Привіт, мої любі глядачі! Мене звати Олена і я далі ділюся з вами корисними вправами для нашого тіла. Сьогодні ми пропрацюємо за допомогою отакого м'ячика або ось такого, або на крайній випадок є отака трубочка, яка залишається від фольги, або, можливо, навіть взяти качалку. І я зараз вам покажу, як ми будемо пропрацьовувати наші стопи. Адже ми за них дуже часто забуваємо, а рухливість стопи є надто важливою. Отже, нам буде потрібний отакий масажний м'яч. І будемо працювати наступним чином. Прокатувати п'ятку, стараємося переносити вагу тіла на цю ступню, прокатувати бокову зовнішню частину стопи, внутрішню частину стопи і пальчики. Якщо немає такого м'ячика, ми можемо використати ось такий м'ячик. Або їх також можна чергувати. Один раз ми робимо м'ячиком з шипами, іншим разом ми робимо звичайним м'ячиком гладеньким. Якщо у вас немає м'ячиків, ви можете скористатися отаким залишком від фольги або на крайній випадок качалкою. І так само прокатуємо всю стопу від п'яточки до пальчиків. Ось такі легенькі вправи, а ваша стопа вам скаже дякую.